Ніжне, як хмаринка, а смак, як у дитинстві. Спробуйте приготувати суфле пташине молоко. Інгредієнти базової пропорції ви бачите на екрані. В коментарях я приведу вам пропорції на три та на п'ять яєць. Отже, в желатин додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води та залишаємо на тридцять хвилин для набухання. Вимиємо курячі яйця з содою. Як швидко відділити білки від жовтків, дивіться тут. Жовтки я складаю одразу в товстостінну каструльку, в якій я буду варити. Розтираю з одним стаканом цукру. Це можна зробити також міксером на середніх оборотах. Маса має трохи побілішати. Вливаємо молоко та ретельно змішуємо. Особливо гарно підшкребіть в куточках. Додаємо борошно та знову ретельно з'єднуємо. Каструльку ставлю на плиту на маленький вогонь і постійно помішуємо до появи перших бульбашок. Знімаємо заварну основу та закриваємо плівкою в контакт, щоб запобігти обвітрюванню та появи корки зверху. Поки охолоджується заварна основа, збиваємо м'яке солодковершкове масло. Воно має побілішати та трохи збільшитись в об'ємі. Додаємо також один пакетик ванільного цукру. Додаємо по парі ложок охолодженої заварної основи в збите масло. Міксером максимально змішуємо, збиваючи до пишності.
Готова маса має вийти консистенцією, як густа сметана. Збиваємо білки. Це зручно робити на стаціонарній подставці. Будьте уважні, вінчики та посуд для збивання мають бути максимально чистими та сухими. Для гарної стабілізації рекомендую додати щіпку солі. Коли маса значно збільшилась в розмірі та стала доволі стабільною, закріпляємо цю стабілізацію цукром. Потроху всипаємо другу склянку цукру. Допомагайте собі силіконовою лопаткою. Тим часом розтопимо желатин в мікрохвильовці, але не перегрійте. При кипятінні втрачаються желюючі властивості. Далі я знімаю міксер з підставки. Наступний етап зручніше виконувати, тримаючи міксер в руках. Починаємо знов збивати і в цю воронку одним махом вливаємо розтоплений желатин і швидко-швидко з'єднуємо зі збитими білками. Візьмемо для з'єднання всіх заготованих мас одну велику ємкість. Одразу прикладайте туди масляно-жовткову масу та білкову і скоренько збиваємо, з'єднуючи їх обидві. Для вірності пройдіться силіконовою лопаткою по стінкам та гарненько змішайте ще раз. Готову масу можна залити по формочкам, але на цю пропорцію вийде дуже багато. Або зібрати як торт, як це роблю я. Мені знадобиться три коржі шоколадного бісквіту. Обов'язково просочую кожен корж, в мене це молоко. Хто робить дорослу версію, рекомендую Бейліс або якийсь інший лікер для просочення. Намагаємось зробити це якнайшвидше, бо суфле не буде довго стояти і почне схоплюватись. Як бачите, готове суфле доволі текуче в цьому стані. Виливаю приблизно половину та накриваю коржем. У мене це верхівка шапочка бісквіту. Швиденько просочую та виливаю залишок суфле. В мене вийшло під самий верх, краще так не робити.
Верхній корж я просочила заздалегідь, але все ж краще спочатку покласти верхній корж і вже потім його просочувати. Запакуємо в харчову плівку та відправимо в холодильник на мінімум десять-дванадцять годин на застигання. Далі зніміть форму та бортики, якщо вони були. Прикрасьте за смаком та насолоджуйтесь. Повірте, це суфле просто тане в роті. Вам неодмінно захочеться повторити ще.